Привіт аграріям з України. Сьогодні ми знаходимося в гостях у нашого одного з найвідданіших клієнтів, тому що це людина, яка працює з нашим підприємством в ключі насіння вже десятки років без перебільшення. І це Сергій Стратонович Бардичевський. Якщо говорити про Стратоновича в двох словах, це людина, яка асоціюється в мене з тисячами гектар землі і десятками, десятками, десятками років досвіду. Сьогодні ми вас познайомимо з даною людиною. Всім рекомендую переглянути дане відео, тому що такої життєйської аграрної мудрості не завжди зустрінеш на просторах інтернету. І безпосередньо зараз познайомимо вас з Стратоновичем і попросимо його розповісти про сорт пшениці Шестопалівка, який Стратонович купує вже в нас багато років поспіль, і виходячи із його технологічних рішень, він може дати тверезу оцінку даному сорту і взагалі роботи, роботі з нашим підприємством. Тому залишайтеся на відео, черпайте мудрих слів, поїхали. Ми прибули на поле до Сергія Стратоновича Бардичевського. Так як я вже говорив перед цим, коли ми їхали в дорозі, Сергій Стратонович – це тисячі гектар землі і десятки і десятки років досвіду. Сергій Стратонович, якщо от виходячи з багатства вашого досвіду, що можете сказати про пшеницю Шестопалівку от на даному етапі?
Так. Ну, на даному етапі пшениця, ну, вона кожен рік дає стабільність. Я не, ніколи не, не стремився, щоб отримати там дев'яносто, там сто центнерів. Но своїх п'ять плюс вона завжди дає. Завжди при любих розкладах. Я там, допустимо, от, працюю з агроритмом, ну, навірно, десь років вже з дев'ятнадцяти, з до, до, ну, з цих, як воно, <laughs> да, до двадцяти, з Віктором Павловичем починалося ще.
До двадцяти.
Ще хлопців <laughs> не було, вони ще в садик ходили. Це воно. І кожен рік в мене не було такого року, щоб я не брав, не обновлювався. Не обов'язково еліту, але хоча б першу репродукцію е, беру. І ніколи мене за це время, може підтвердити там і директор, і от у вас були, щоб я прийшов колись жалувався. Навпаки, завжди спасибі говорю, завжди всьому. Колектив дуже хороший, і старі менеджери, і керівник. Ну, в мене нема претензій, всім рекомендую працювати. Якщо ви хочете мати там супер-супер, якщо у вас є технології, це можуть бути такі. Но пластичність, стабільність при е, затратах, будемо так говорити, розумних, мінімальних, вона Пшениця ніколи не получала, щоб отримати там, допустим, триста кілограмів азоту ми беремо, в нас же основна нехватка. А своїх от в цьому році там вийшло, і мерзлоталого не було, і цьому як воно. Е, і ми просто своїх е, сто п'ятдесят кілограмів всього-навсього вона получила. Получила сто п'ятдесят кілограмів. Ну, як то говорить комбайн, покаже, ну, візуально п'ять плюс.
Якщо так, Сергій Стратонович, говорити за дуже нелегкі на сьогоднішній день часи в агросекторі, то, як ви говорите, гнатися за нанотехнологіями, за суперживленням досить складно.
Це, да, це не, не, да. Тут я ж говорю мінімум сто п'ятдесят і все. Ми навіть в цьому році от по цій пшениці і не давали там азот там по флаговому листу, то дві було обработки. Ну, ще й погодні умови склалися так, що не завжди можна було. І мерзлотало не було, щоб думали в два етапи, що там, допустим, кинемо там по мерзлоталому, потім, може бути, касом чи якось так. Ну, погодні умови склались так, як є, ну, як ви бачите, при, будемо говорити, при нормальних там невеликих затратах, я думаю, що можна вийти плюс отримати. А це саме головне зараз на сьогоднішній день. Суперприбыль не получиш, тому що цінова політика така, удобрення до тридцяти тисяч і шість-сім тисяч пшениця. Давайте будемо думати над цим. Так що я всім рекомендую, допустим, брати так, щоб не, щоб не супер нанотехнології, а отримати хоча б там, допустим, прибыль плюс, да.
Вийти, вийти на рентабельність.
Да, да, плюс отримати маленький. Оце у мене таке. Хотів би там спасибо сказати ще раз колективу. Я все время з ними спілкуюся, все время і з цим, як, ну, дяка. Що я можу зараз сказати? Поки тільки дяка.
Сергій Стратонович, дуже дякуємо вам, як завжди, мудро, конкретно і по ділу.
Ні разу не підвели, да. Угу.
Бажаємо гарних врожаїв.
Хорошо, дякую. Вам всім теж.